Шуміло.
Значить,
Все. І з цього будемо
слухай мене уважно. От пилив чоловік. Я його питаюся, розпорядження є від 14-го року. Іди сюди. Ордер на спилювання є? Нема. Покажи розпорядження. Нема. Хто дав приказ пилити? Не знаю. Він не знає, як він це спилив. Ні ордера на спилку нема, ні розпорядження нема. За 14 рік, який срок вже пройшов. Він спилив.
Ну, я у цих моментах, що ви виясняли, не збираюся робити ніякої оцінки.
Все? Все. Все.
Ви розбиралися, я вам сказав одне: хочете перевірити, чи треба було його рубати, чи є в цьому потреба.
Значить,
Зробіть просто аналіз. Далі, ще один момент. Про ті дерева. Якщо факт дерева, от моя думка, що треба було рубати. Ви перевірили документи, законно його рубали чи не законно.
незаконно.
Якщо його рубали, скажімо, законно чи незаконно, якщо воно впало в бік, дерево, що має гниль, може впасти куди хоче.
Ага, то це впало і повалило ті дерева, так?
Подивися сюди, Юзику.
Чекай, чекай. Та лише я це знаю, не треба мені розказувати ці сказки.
Юзик, ну то дивися, по цьому вони думали валити туди.
Значить, і впали на ті дерева.
Зачепило, зламало, значить зразу по ходу.
Так діло в тому, що ті дерева перше ті спилили, потім це пилили.
Я не знаю.
Ну як ти не знаєш, от я тобі об'ясняю, в чому ця загвоздка.
Так що, так от беріть, пишіть.
От в чому загвоздка. А це ясень треба було зараз на одно, на другу, 9,1 куба.
Я що був, коли це валили?
На пилорамі, на 50-ку, на 60, на 70-ку розпилити. Бо є ясень, стара деревина, текстура то, що треба. Я мебельщик і лісник, знаю це все. І ти не ліпше, не гірше від мене знаєш.
Знаю.
І куди це йде? Все? Що тут ще є?
Ви є громадськість, перевірте, куди це йде.
Які ще питання? Які ще питання можуть бути?
Далі, цю деревину взяли, оприходили чи не приходили.
Оприходували кругляк. Зараз будемо вийти, що розпилося, який виход вийде пиломатеріалу.
Кладуть акт розпилювання, а далі подивитись, куди ця деревина дінеться. Бо коли кругляк, ти знаєш, взяли, деревину прийняли по акту, передали на пилораму по акту, розпиляли, взяли по акту.
Я знаю. І недалеко. Все є накладна є.
Все.
От і нема ж, була би машина, поїхали би туди зараз і подивилися, який там ліс, який кругляк.
Це все нормально.
Ласточка.
Бесідки був здоровенний дуб.
І я
Ніяких ознак того, що не було, що він хворий, не було, але потім дивимось, на ранок приходимо, дуб перекрив дорогу на проспект. Вроді все нормально, все хорошо, але ще в часи Крейтера, може хтось пам'ятає такого, так?
знаю.
Коли там робили стежки доріжки, попри дуб, коли взяли, рівняли дорогу, зачепили коріння, по корінню пішла гниль. Так? І вітер дув все время з того боку, з заходу до вітра, а тут вітер щось подув з другого боку. І достатньо було двох-трьох коренів з цього боку гнилих, щоб практично повністю здоровий дуб, якого по стовбуру гнилі не було. Але всього два-три кореня, відки вітер подув. Ви знаєте, в нас вітер дує не все з одного боку. Подув, і той дуб упав і перекрив дорогу.
Так це же сам.
Тому я вам повторюю, з цим деревом така сама історія. Воно могло постояти і 10, і 20, і 30 років, а могло бути, що вітер подув і зламало його післязавтра.
Так то же саме зараз тут дивись, який прольот і вітер буде. І зараз почнеться.
Бо у нас дерева падають не від того, що вони старі і дихати не можуть, і рухатись не можуть. У нас дерева падають від того, коли у нас піднявся вітер сильний, і причому поривистий вітер.
От дивись.
І буває так, що вітри дують туди, а один раз заколотило, закрутило, оп, і дивишся, дерево впало туди.
От то ж саме зараз, от дивись.
Можете запитати лісників, походити по лісі, вони щороку відводять дерева, які звалені вітром.
От дивись. От дивися, який просвіт зараз тут.
Ви знаєте, що є суміші, які можна було заробити ці дирки.
Який просвіт зараз тут, так?
Є суміші, якими можна було заробити ці дирки, воно б ще стояло.
Просвіт тут. Де гарантія, що з цим вітром ті дерева не впадуть?
Ой, от тут я насчет вас дуже сумніваюся, тому що вирити дірку під кореневою системою дерева, цією сумішю запхати купу землю, ні. Це ви, якщо ви говорите, це пломбування, ви приплутали пломбування стовбурів дерев, так?
Ну люди це роблять.
Так?
Здоров'я.
І коріння.
І кореневою системою.
І коріння. Це є трошки різниця, бо кореневу систему запломбувати дуже важко.
Совершенно верно.
Стовбур, я згоден, взяв, вичистив до живої деревини туди-сюди.
Ну так це все впирається, інституція експертна оцінка
І можна було це зробити.
Цікава річ у лісному, у старі часи, радянські часи, такого пломбування було дуже багато. Так? Але всі ті дерева запломбовані, через кілька років все одно накрилося. Тому що, ну, якщо зараз суміш є, яка що ти
Ну воно б ще простояло, хлопці.
Так це подвійні стандарти, ти розумієш, суху фалу липу, щоб кинути, я 2 роки ходив і випрошував і
обробиш деревину, щоб не було гнилі, то так, так. Але в кореневу систему я сумніваюся, що могли залізти.
Ну, проще всього було
Стовбур, так.
дозвіл, і рішення виконкому.
зрубати його, чим оживити.
І прийшов цей самий вальчик, перший спитав, ордер маєш?
У мене посадили спина черешні.
Без ордера.
Знаєш, що
Добре, вас призначив мер головою комісії. Наші дії. Ми громадськість, згідно закону про місцеве самоврядування, є кричащий вандальний акт порушень.
Ну, це так ви вважаєте.
А хто так не вважає?
А хто так не вважає? Ви так не вважаєте?
Я ще не можу сказати.
Даруйте, а ви так не вважаєте?
Я ще не можу сказати, коли буде заключення спеціалістів, коли я підніму всі документи, тоді я можу сказати.
Заключення яких? Чекайте спеціалістів законодавства українського. Ви чекаєте заключення закону, тоді давайте юристам.
При чому тут юрист?
Тому що на будь-які дії потрібні якесь документальне підтвердження, так
А воно чого?
Ну є рішення виконкому.
чи ні? Покажіть його, будь ласка.
Та ж Йозик, де у тебе десь в кишені?
Покажіть рішення виконкому. Юзик хто Юзик? Ви начальник комісії, ви представник органу місцевого самоврядування.
Він взяв копію. От я вам все представлю.
Я член територіальної громади.
Я вам все представлю. Ну не цю секунду.
Ну просто, ну, а чому не в цю секунду?
Тому що я зараз не готовий.
Ну, а чому ви сюди прийшли з нами говорити?
А
Ну,
А чого ви
розібратися.
не зимно розбиратися,
прийшов сюди?
Я з вами не прийшов розбиратися.
шановний.
Я пригласив спеціалістів. Одного, другого, третього.
Спеціалісти можуть зробити технічний висновок про стан дерева, ще що.
От вони роблять про стан.
Вони не є спеціалісти з юриспруденції, ви розумієте?
Я все розумію. Не треба мені.
Що хочеш і в
Я прекрасно
Добре.
хату мог і там
все розумію.
Що таке місцеве самоврядування, ви хоч розумієте?
строїти? Дивись.
Я тобі кажу,
Ви представник органу місцевого самоврядування, не розумієте, що таке місцеве самоврядування?
ніхто про нього не думав, розумієш, в лісному перед корпусом, ніхто не думав.
А лишні горі то нема такого.
Ні, так чекайте, даруйте, а до чого доведе наша говорильня?
Треба рубати туди, там корінці. Да. Але Вітер раз подув так, що треба, бехнув і впав.
Це говорити. Я вам представлю всі факти, документи, тоді будемо дебати.
Тому не можна. Ти знаєш, що
Чекайте, є зафіксований акт, так, певної дії.
Є зафіксований акт, так.
Він має бути підтверджений якимось документом.
От буде підтверджений.
Ви представник міської ради.
Так.
Вона діє на певні якісь документах, на законодавстві України.
Так. Так.
На які норми опирається в своїх діях?
Що я буду? Лекцію вам читати? Чи екзамен вам здавати?
Я вас питаю, бо ви кажете, я чекаю заключення експерта.
Буде заключення експертів, піду в ЖКГ, візьму документи, які в них є, на основі чого вони рубали.
Ви розумієте, що це питання лежить в правовій площині, а не в лісівничій.
Так правові. Тут є і правова, і лісівнича.
Перше, це є правова.
І лісівнича також.
Давайте будемо приймати якісь дії. Йдемо в міську раду, шукаємо, які ви можете представити документи, так чи ні?
Будемо ми приймати. Не в міській раді треба шукати документи, а в ЖКГ.
А де? ЖКХ це підрозділ міської ради чи це відокремлений?
Ні, це підрозділ міської ради.
Тому де документи? Хто керує ЖКХ? ЖКХ керує міською радою чи міська рада керує ЖКХ?
Міська рада керує ЖКГ.
Тому де ми шукаємо якісь документи?
Можемо знайти і в міській раді, можемо знайти і там. І там розпорядження є, і там.
Розпорядження про що?
Про чи зруб, чи про чистку. Я не розумів, що в тебе є рішення.
Це не є лісовий кодекс, яка прочистка?
Так є у себе, що, Ілюша, ти не знаєш про це, що це рішення було у 2014
То Фількіна
Ну,
році.
грамота, жодного рішення
14.
Да.
нема. Там є прохання начальника ЖКХ, прохання до міської ради зрубати декілька дерев. Все, це не є документ.
Так. Не. І все. І рішення там не приймалося.
Це не є документ. Жодного рішення. Є рішення виконкому. Де рішення виконкому?
Рішення виконкому там на бумазі. Вон.
А це лист.
Це прохання начальника.
Ну і все.
Це не прохання.
Це не є документ.
Це не прохання взагалі. Це я сказав начальнику ЖКГ. Це ти в мене впер стола, так? Да?
Не, це мені дали.
А що значить я сказав начальнику ЖКХ?
Що він мені дав, які дерева у них є, не зроблені, а є рішення, щоб зробити інвентаризацію. От він написали мені цього листа.
Да, ну так діло в тому, тут написано, от видиш, одне дерево зрубати, РДА, прийшли рубати дерево.
Це жах. Це жах.
Я їм виписав по всій програмі разом, де він є, цей, і улетіли.
Чому ти мені не позвонив? Що ти мені не перезвонив?
Улетіли вони, пішли до тебе, а я сказав так.
Куди до мене? Куди? До мене ніхто не ходив.
А це їх спитайся. Бо потім я передзвонив ще Калічкові, я кажу, най тоді роблять чистку.
Дії комісії.
І вони зробили чистку.
Ілля Васильович, в отводі не було цього. Цього в отводі не було цього.
От. І тут написано, і тут написано.
Ну, от є там, це, як його, Владик, іди сюди.
І тут написано, от що вони зрубали. Три дерева зрубати.
Хто робив отвод?
І написано лише один ясень і каштан.
Ну, в 14-му році. Я не робив.
Ну та це ж не є лісосіка, ну який отвод? Це створюється
Ну, яке дерево рубати?
Які от?
комісія, якщо воно загрожує.
Да.
В акті обстеження було записано три дерева.
Так.
Ясень і два каштана.
Так.
Чекай, ясенів. Скільки є ясенів?
Ясень діаметром 80 см.
Так.
Ми бачимо, що це явно не 80 см.
Ну то, шановний, про що ми говоримо? Це кримінальне правопорушення.
Да, там ясень 80 сантиметрів.
Я ще раз вам кажу, я розберуся і вам все доложу.
Відводять діаметр ясеня.
Скільки там?
Метр 9, метр 8.
А?
Метр 8.
А там 80 сантиметрів.
Візьми на висоту груді навіть, поміряється на висоті
80.
Ну, то що треба як заміряти?
метр 30.
Ага, як мірили.
Я не знаю, треба подивитися чи міряється так, чи
Ну, 80 не буде, це не це дерево.
Так далеко не треба
міряється так. Треба підняти.
Це йде підміна понять, шановний.
йти. Далеко не треба йти.
Треба підняти.
Іди до Віталіка, іди до Віталіка.
Треба було метку покласти, що це дерево,
Петрович.
Мене цікавить
Куди село?
клеймо кладе.
інше, чого ми зібрались, якщо ми створюємо комісію, так чи ні?
Сказав так, Катичук сказав відвести до Віталіка, до Маніліка.
Є акт правопорушення.
Що сказав?
Кислінського.
То давай сюди кисляру. Я скажу, будемо розбиратися.
Я буду ще ходити. Він сказав, Катичук сказав відвести до Кислінського.
Шановний, ви представник місцевого самоврядування, ви маєте організувати.
Я приглашу туди Кислінського.
Ви навіть не орієнтуєтесь в своїй роботі.
Так я все дуже добре орієнтуюся, не треба
І
Ви орієнтуєтесь дуже добре, де
вчити робити.
У тебе немає
ліс відправити, а не як керувати
Я
фотографій тих, що ти
містом.
нікому не відправляв, за свої слова буду відповідати.
сфотографував там ті дерева? А?
Буду.
У кого?
За свої слова буду відповідати.
Буду відповідати.
Я нікому команду не давав нікуди відправляти.
А де Діма?
Ви тільки що самі сказали, я дав команду Кислінському написати, що зрубати дерево.
Що? Не зрубати дерево, дати список незрубаних дерев по рішенням виконкому.
Діма, Діма.
Це різні речі.
Добре, як ви бачите наші подальші дії? Ви як представник органу місцевого самоврядування.
От визиваю завтра чи після обіду, як час у мене вийде.
Ні. Завтра після обіду, після дощечка в четвер, кави поп'ємо собі.
Да. Можливо, і так, да. У мене є об'єкт, там от Кобилянська працює, там другий об'єкт. У мене є це різниця. Я розберуся. Я маю час.
Що значить у вас є об'єкт?
Я маю час 10 днів розібратися.
Ви власник Кобилянської?
А це до чого?
Ну ви кажете, у мене є об'єкт.
Так, я там зараз починаю ЖКГ, і ще одна організація розкопувати дорогу, вкладати водотрасу.
Ну вас же призначили начальником комісії розібратися.
Я маю 10 днів.
До них туди та й говори з ними.
Ну як через 10 днів ми будемо розбиратися?
Як тут
Я вам не 10 днів, я вам завтра дам все представлення повністю.
Яке представлення? Мені не треба, ви не є в цирку представлення давати, шановний.
А що вам треба зараз? Що вам треба зараз, скажіть?
Давайте розпрацюємо карту подальших дій.
Що?
Що ми робимо? Від чого відштовхуємося, як ми визначаємо? Це правопорушення, це був досвід.
Ви є член комісії?
так простий людина, яка тут живе.
Я є член територіальної громади, шановний.
Ну і хорошо, ну член територіальної громади.
Я є виборець.
Виборець, хорошо, нормально.
Згідно закону про місцеве самоврядування, кожен член територіальної громади має право приймати активну участь у житті громади.
Молодець, все нормально. Знаю, все, так. Має. Приймаю. Я вас приглашаю завтра.
Бо мені теж гуляти з дітьми в цих сквериках.
Завтра на першу годину я визву тих людей, позбираю все, міську раду.
Завтра це не відповідь, це так по-совєтськи завтра. Ми от завтра будемо.
А коли ви хочете? Уже, так?
Вже.
У мене сьогодні день спланований.
Чого ви прибули?
Так тут людей болить усе.
Вас мер призначив головою комісії.
Да.
День сплановано, і що?
От де члени комісії? Члени комісії вже розійшлися, лишився один я.
Це дуже добре.
І Балінов.
Ну так це дуже добре.
Де? О.
Ну
Все. І ще Владі.
ви запропонуєте, ми складаємо акт, так?
І ще я.
Ви складаєте акт.
Хто буде складати?
Складайте.
Хто буде складати акт?
Я не розумію цю людину.
А що ти хочеш? Я складав тобі акт.
Ну я не Марія.
Члени комісії складають акт, я і голова підпишу.
Знаєш, ти вже говорять, цим всім.
Слухай, ти не матюкайся.
Не матюкайся. І натворили, і ти зараз не знаєш, як викрутитися з цього всього.
А мені нема що викручуватися.
Та, звісно.
А що мені викручувати?
А хто ж?
Ніхто,
Ну це тільки звертатися до
Ти як голова комісії можеш тут
ніхто.
правозахисників, тільки в міліцію.
Що сказати?
сказати людям, що до чого? Ти ні хрена.
Що сказати? Що сказати ти хоч би сказав?
Я тобі сказав конкретно, сказали мені, хто сказав зрубати. Де документи на зруб цього?
Ти мені твої конкретно, ти сказав вже конкретно, що на Зареччі я брав гроші.
А тебе якого хрена тут поклали? Ти що не наблюдав, коли пиляли дерево?
Ви не перекидаєте, перехід на особистості це
Ні, так я йому кажу
Чекай, де Адам?
теж...
конкретно.
Де Адам?
Відповідай за свої слова.
Я сказав, що ти брав, щось люди мені сказали.
Так правильно?
Ми вимагаємо складення зараз акту,
Міла, де Міла, блядь? Найміла тут є.
Визивай Мілу, де Міла?
чи певного протоколу, чи будь-якого документу. Є депутати міської ради, є ви.
Я депутат міської ради.
Зрештою, ви ж людина при посаді.
Да?
Зробіть щось, у вас є хоч ручка, лист паперу. Зробіть.
Два.
Оформіть звернення, я до вас звертаюся. Як до офіційного представника влади.
Ну оформіть
Будь ласка.
Отам каштан.
заяву, давайте заяву.
Я до вас звертаюся.
Так напишіть.
Пишіть, беріть ручку, папір, пишіть.
А чого я маю писати? Ви робите звернення, а не я роблю звернення.
Я маю робити все, а ви будете рубати деревину. Ну, гоцем поцем 24.
Та ж ви нічого не робите, крім говоріння.
Це моє право.
Ну ти говори далі.
Є закон про місцеве самоврядування, я вам ще раз кажу.
Це моє право.
Є закон України про благоустрій міста, згідно якого ви маєте мати реєстр зелених насаджень з повіковим і повидовим описом дерев.
Так, Вася. Я ще нужен.
Має бути скрупульозне, систематичне користування, озеленення, яке зрубати, яке посадити, ви маєте повністю знати цю ситуацію.
Вот чоловік, котрий займається, вот чоловік, котрий займається непосередньо.
Ні, ні.
Давайте спишемо все на молодого. От є чоловік, а чим він займається?
Ніхто на нього не списує. Він такий молодий.
Всі зелені насадження перебувають на балансі Сторожинецького ЖКХ.
Правильно.
Тому ЖКХ має обстежувати аварійні дерева.
Тобто треба затребувати, є реєстр, є, ведеться якась систематизована господарська діяльність чи ні?
ЖКГ обстежила, написала вам листа. Рішення прийняли. Рішення хто приймав? Я навіть тоді
Виконком.
Ви знаєте, що мені черговий раз соромно, що після Майдану у нас є такі керівники, як ви.
виконком.
Чесне слово.
Дякую. Дякую за розуміння.
Не хочу хвастатись, мер на тому Майдані, получав. І чого ми добилися? Щоб такого, щоб ви прийшли, не знаю, не буду, не запишу.
Не знаю. Що не запишу? Я все записав, що мені треба.
Єсус Марія, Матка Боска.
Я все собі записав, що мені треба.
Ми будемо вимагати в мера, можливо, якогось іншого представника, більш компетентного.
Будь ласка, нема питань. Нема питань, я то не просив.
Це не вирішення питання. Цей чоловік хай уходить, йдемо до мера.
А от десь дерева. Десь то дерево.
Де тут?
Десь то, сюди, до поля.
Ну я ще раз тобі повторяю українським язиком, 10 дерев. Які дерева пилити? Це, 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 це. Має бути клеймо на дереві. Це закон дерев'яний вже. Я по лісному проробив все життя. Мов, я пилив дерева.
Хто клімет? Хто їх клімет?
Є комісія, от взяли любов, навіть не треба таку комісію. Прийшли, подивилися, нас троє, четверо, п'ятеро. Создали комісію з депутатів. Прийшли, взяв сокиру, мітку зробив, все, оце це дерево
Не, це
Ну,
пилити.
кров з носа.
але є де рук дотулити, хлопці, є що рубати тут, є що рятувати.
Все.
Ні, вони взялися до того ясно.
Так я кажу, ну це елементарно, не треба, як нема клейма, бо є спеціальне клеймо у лісовиків, яке йде. Йде санітарна рубка. Я в лісі, мов, проробив з пацана.
Хай буде клеймо, але це треба робити терміново.
Ти бачиш?
Так правильно, нема клейма, кажу.
Це береза.
Та нахуй клеймо, беру сокирку, маю сокирку.
Цей каштан десь.
Роблю тут мітку, мітку роблю, це дерево зрубати.
Листочок любий, ще щось.
Пішли далі, подивились, мітку зробив, зрубати. Все. Все, елементарно.
Ну, є 10 дерев, десь цей каштан повністю.
От тобі і все клеймо.
Падає на всі машини, вон. Бачиш тут його?
Об'ясняю, об'ясняю, ні клейма нема, нема.
Матері железяками, мамочки ходять з колясками,
Вася,
Тут опасняк сильніший.
діти над качелькою, ну.
Я першим казав Ніколай Ніколаєвич.
Вася, давай так, скажи, я скажу. Зберемося нас, ну скільки тут, нас що багато треба, цих депутатів. Пішли, подивилися, я взяв бардичку, зробили клеймо і все, дали ордер на спилять дерева.
Ну от є Демидюк, бери Демидюка і пішли, бах, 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 і зрубали це.
Все, все. Що Демидюка?
Ну так ліміт.
Що я маю брати Демидюка?
Ну а хто має кліміт? Він по благоустрою.
Я возьму, буду клеймити, ви ходіть, дивіться, а я покажу, як клеймити, то щоб вже раз зайшло у цю голову. Чорт твій дряна ваша. Сьогодні у парку «Юність» була создана комісія мером міста Карлічко. Прийшли, і люди були з Сторожинця, прості громадяни. Комісія як такого общого спільної мови не знайшла, розбіглася, лишилися я, Балінов, двоє лишилися, а то все повтікали. От. Тому я прошу, якщо є можливість, най голова, мер міста создасть нормальну комісію, яка вислухає людей, що люди хочуть і що рішати, які будуть последствия з цим зрубом дерев. Тим більше завтра у Домі культури тут збори по децентралізації громади. Прошу, люди, перейдіть сюди в Дом культури, щоб ви сказали свою думку, що ви думаєте, щоб не рішали за вас другі люди. Двоє-троє, а щоб рішав народ, який є і живе в Сторожинці. От і все.
Що конкретно по сьогоднішній ситуації? Прибувши на місце біля зрубаного дерева, прийшла громадськість, прийшла так звана комісія, з якої було тільки декілька нормальних членів. Голова комісії людина некомпетентна. Що я роблю висновок, що розібратися в ситуації, по суті, наказати винуватих ніхто не збирається. Привели експерта з лісного технікуму, розумну людину, яка розуміється на тому всьому, але це технічне питання. А питання лежить у правовій площині. Жодних документів, які дозволяли зруб того дерева, саме того, немає. Створений орган зарані недієздатний. Тому, пане мер, я вас прошу створити нову комісію з новим начальником. Людина, яка би розбиралася, людина, яка хоча б розуміла, що таке місцеве самоврядування. Людина, яка б розуміла, що таке є нормова база. Треба відзначити і деяку пасивність сторожинчан і в сьогоднішньому питанні. Тому я хотів би закликати на завтра, на збори міста з питань децентралізації прийти люди, зрештою, це вирішується майбутнє наших дітей, нам жити в цьому місті. Як вони будуть жити? Тобто не будьте байдужими, підійдіть і завтра обговоримо. Якщо мене побачить пан мер чи я, на завтра, будь ласка, проконтролюйте ситуацію, прозондуйте, вивчіть, щоб надати всю можливу вичерпну інформацію щодо дозвільних документів, щодо порядку, щодо реєстру і обліку зелених насаджень. Завтра буду питати. Дякую.